Вивчати і практикувати англійську з піснями не просто цікаво, а ще й максимально корисно. Чому? Тому що ми можемо поповнити свій словниковий запас, подивитися на новий цікавий сленг, пізнати нові ідіоми, сталі вирази, але більше того, подивитися на граматику, як вона є в реальних справжніх життєвих текстах. І вивчивши ці тексти і підспівуючи їх, ми можемо без зусиль, легко і назавжди запам'ятати граматичні структури, ніколи їх не плутати і вміти використовувати. Власне, що ми і зробимо сьогодні з черговою серією «Розбір пісні», яку ви просили, до речі. І сьогодні подивимося на таку, зокрема, граматичну структуру. Студенти мене часто запитують, ну чому? А як же ж правильно? А чому так, а не інакше? Чому? Can you feel where the wind is? Чи може все ж таки can you feel where is the wind? Ось ми сьогодні на це і подивимося. І подивимося, що тут такий за відносно новий сленг, що це таке tryna, що це таке indie, і то ніяк не пов'язано з індійською культурою. Отже, друзі, are you ready? Сьогодні в центрі уваги пісня, яку ви замовляли, Dusk Till Dawn. Ви готові? Поїхали! Отже, перший куплет, і ми вже бачимо ці сленгові слова tryna та indie. Not tryna be indie. Що це є таке, а це ніщо інше, друзі. Все геніально просто. Trying to. Tryna то є trying to. Not tryna означає I am not trying to be indie, а indie то є скорочення від independent. Отже, як ми можемо перекласти цей рядок? Not trying to be indie, не намагаюся бути, не стараюся бути незалежним, independent, таким якимось особним від тебе, наче відстороненим, так, або незалежним безпосередньо. Not trying to be cool, не стараюся бути крутим. І ми можемо завжди, я говорю вам, друзі, що коли ми перекладаємо, ми можемо трошечки інтерпретувати, тому що це все ж таки літературний переклад. Отже, не стараюся бути незалежним, або, я б сказала, можливо, не стараюся виглядати незалежним, не стараюся виглядати крутим. Just trying to be in this. Just trying to be in this. Дослівно, просто намагаюся бути в цьому. Знову ж таки, інтерпретуємо, просто намагаюся бути, просто намагаюся існувати, просто намагаюся вижити, можливо, тому що м- кліп ви бачили, і там такі пристрасті відбуваються, вони постійно м- тікають від поліції, там така драма. Отже, ми можемо сказати, що просто намагаюся вижити.
Tell me, are you too? Скажи, ти також? Ти також стараєшся просто-напросто вижити, а не здаватися крутою чи незалежною. Отже, trying, trying to, indie, то є скорочення від independent. Can you feel where the wind is? І ось вона наша, ось ця граматична конструкція, яка, до речі, є достатньо важливою. І навіть студенти вищих рівнів дуже часто роблять помилку. Тож давайте ми зараз на неї і подивимося. Все насправді дуже легко. Зараз я вам все покажу. Отже, як же правильно? Can you feel where the wind is? Чи все ж таки, це ж все ж таки питання? Can you feel where is? Where is the wind? Ви б запитали, правда? До речі, дайте мені знати прямо зараз в коментарях, хто з вас знає, що тут відбувається. Отже, правильна форма все ж таки where the wind is. І давайте розберемо, чому. На простому прикладі. У нас є кіт в кімнаті. Наприклад, ми говоримо the cat is in the room. Кіт є в кімнаті. Для того, щоб задати просте питання, чи кіт в кімнаті, чи ні, ми виносимо is наперед, ви це знаєте. І ми запитаємо is the cat in the room? Чи він в кімнаті? Так, ні, це просте питання так, ні. Якщо ми хочемо запитати, де є кіт, ми перед is на вакантне місце, я завжди говорю, що там є вакантне місце для питальних слів where, what, how і так далі. Ми запитаємо where is the cat. Так? Як бачите, в нас все залишається на своїх місцях. Де було is на початку, там воно і є, далі the cat, а тільки попереду ми ставимо питальне слово. Але як тільки в нас з'являється питання, чи ти знаєш, чи ти можеш мені сказати, чи в тебе є якась ідея? Do you have any idea, де той кіт подівався? Коли ми будемо ставити питання перед цією структурою do you know? Ось це є безпосередньо наше питання. Do you know? Оце є питання в питальній формі. Так? Ви бачите, слова стоять в питальній формі. Do you know? А те, що йде вже після цього, в англійській мові виглядає як звичайне речення. Отже, ось наше питання do you know? А що ти знаєш? Where the cat is. Не може бути в англійській мові дві питальні структури. Do you know where is the cat? Так бути не може, але часто студенти роблять таку помилку. Має бути do you know where the cat is? Do you know what time it is? Просто як звичайне речення, тому що ось наше питання безпосереднє.
Do you know where she was? Не was she. Okay? Чи ти знаєш, де вона була? Do you know where she was? Не буде do you know where was she або do you know where is she? Ні, ні, ні. Будуємо як звичайне речення. Ви знаєте, ви моє граматичне відео бачили, вся граматика, підмет, присудок. Тому що ось воно наше безпосереднє питання. Can you tell me? Ось це є питання. Чи ти можеш мені сказати how it works? Щось там запитує якийсь сайт, якийсь application, що завгодно. Як це працює? It works. Просто як звичайне речення, тому що ось наше питання. Can you feel where the wind is? Can you feel? Оце є безпосереднє питання. Where the wind is. Як просте, звичайне речення. І тому в пісні ми так і маємо. Can you feel where the wind is? А для вас це не буде ніякої проблеми, тому що ви текст вивчите, будете наспівувати, і вже натурально у вас ця граматична структура вкладеться у пам'яті і навіть ось тут на вустах, як то кажуть, і вже ви одразу будете правильно говорити. Ну так ось, чи ти відчуваєш вітер, так? Дослівно, чи ти відчуваєш, де є вітер, але тут більш за все мається на увазі, чи ти відчуваєш, вітер дме, вітер дує. Can you feel it through all the windows? Чи ти відчуваєш цей вітер, it, так? Мова йде про вітер, чи ти відчуваєш вітер через through всі вікна inside this room, всередині цієї кімнати, але ми скажемо в кімнаті, в цій кімнаті. All the windows через, так? Тобто through all the windows дме вітер через всі вікна в кімнаті. До речі, якщо у вас є складнощі з такими словами, як through і йому подібними, тому що в англійській мові їх багато, це одні, одні з найстаріших таких слів, які ще прийшли там з якоїсь древньої німецької мови, їх чимало і часто студенти плутаються в них. Отже, я зробила ось таке відео, де поєднала ось такі всі ці подібні слова, так, щоб ви більше ніколи не плуталися, а розібралися з ними і вміли використовувати. Тож обов'язково подивіться це відео, якщо ви його не бачили. Далі. Cause I wanna touch you, baby. Cause I wanna. Ви знаєте, що це wanna, це є want to. Це ви вже в курсі, я впевнена.
Отже, тому що я хочу доторкнутися до тебе. I wanna feel you too. Я хочу відчувати тебе також. I wanna see the sun rise on your sins. Дивіться, тут також цікава структура. I wanna, я хочу, зрозуміло. See, бачити. І тепер ось тут дивимося. The sun rise on your sins. Дивіться, тут немає слова як, але це така структура, яку ми будемо перекладати. Я хочу бачити, як сонце, тобто я хочу споглядати оцей процес, як сонце підніметься і зразу освітить, тому що, зрозуміло, коли сонце підніметься, rise, сонце підіймається і on, так, і світить на твої гріхи. Тобто я хочу бачити, як сонце освітить твої гріхи. Just me and you. Просто ти і я, тільки ти і я. Ще раз. Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sun rise on your sins, just me and you. Повільно, не поспішаючи, я все це прочитаю для того, щоб ви могли також наговорити це собі і вміти підспівувати в темп пісні. До речі, друзі, на жаль, пісню додати я не можу. YouTube вимикає монетизацію, але це ще півбіди. YouTube може просто-напросто блокувати це відео, не дати мені змогу його навіть викласти. Тож розбираємо пісню разом, а потім ви собі можете ввімкнути її окремо. Далі, light it up. Запали це. Що мається на увазі? Ми можемо запалити світло, тобто ввімкнути світло, можемо е, запалити свічку або запалити тут, скоріше за все, йде мова все ж таки про цигарку, запали цигарку. On the run, on the run, я думаю, ви в фільмах також чули, то є ми, ми втікачі, ми втікаємо, так, і е, як і в кліпі показано, вони постійно втікають від поліції, тобто to be on the run, бути втікачами, так, старатися, щоб не зловила поліція їх. Let's make love tonight. Я думаю, не треба перекладати. Make it up. Коли ми щось make up, це ми щось вигадуємо, ми щось придумуємо, ми стараємося знайти якусь ідею, тобто придумати щось, додуматись до чого, до чогось, або вигадати якийсь план, або вигадати якусь історію також може бути. Тож тут запали цигарку, Ми втікаємо, так, ми втікачі. Let's make love tonight, make it up, щось вигадаємо, вигадаємо, можливо, так. Fall in love, закохаємося, try, спробуй. Baby, I am right here, я тут, я тут поруч з тобою. І отже, but you will never be alone, but you will never be alone, ти ніколи не будеш сама, самотня. I'll be with you, я буду з тобою from dusk till dawn. І ось ці два цікавих слова, оці dusk і dawn. Дивіться, друзі, якщо ви перекладете ось цю фразу from dusk till dawn, наприклад, в Гуглі, вам напише від заходу до сходу сонця, так? Але це не зовсім так. Ми знаємо, що захід то є sunset. Сонце сіло – sunset. А схід – сонце зійшло – sunrise. А що ж таке dusk і dawn? Так ось, друзі, коли сонечко сіло, заховалося за горизонт, небо все ще ясне, ми все ще бачимо ось це сонячне світло, ось це є dusk. Тобто поступово темрява приходить. Тобто dusk – це ось цей світлий період від безпосереднього заходу сонця до того, як стане темно. Ось це ще цей світлий період. І так само dawn, коли була ніч, темно, схід сонця, безпосередній схід сонця ще не відбувся, але вже починає світлішати. Ось це є dawn. Отже, I'll be with you from dusk till dawn, від вечірньої такої темряви до вранішньої зорі, мабуть, так, вранішнього сяяння, вранішнього сонечка. I'll be with you from dusk till dawn, baby, I'm right here. Ну і можете підспівати. Отже, далі. We were shut like a jacket. Ми були закриті як куртка, як жакет, як верхній одяг мається на увазі. Ну, не зовсім. Завжди перекладаємо, так, оце, це, тим паче це пісня, тут є щось таке метафоричне, щось тут мається на увазі зовсім інше. А що? Ну і кліп нам допомагає зрозуміти, дійсно, вони втікають. І вони стараються не бути пійманими, правда? І вони ховаються. Shut like a jacket. Ось ми закрилися, сховалися, так? Тобто вони постійно вдень ховаються. І тому do your zip, так? Тобто з м, приспіву ми знаємо, вони були вночі разом. Прийшов день, ось цей dawn, так? From dusk till dawn, вони були разом цілу ніч, поки було темно. Приходить сонечко, приходить день, і їм необхідно. Ми ховалися, і нам треба продовжувати ховатися. So do your zip.
Тож застібнися знову, так, це дослівно застібнися знову, але мається на увазі застібнися, в сенсі давай ховаємося знову. І е, правильніше сказати, в принципі, do your zip up, і це є дослівно, тобто do your zip up, застібнися, так, оце дослівно є застібнися. Але тут ось наша метафора we were shut like a jacket, ми ховалися, були закриті як жакет, як куртка, тож застібайся знову, але мається на увазі, ми ховалися, тож давай продовжуємо ховатися. Ось така от цікавинка, правда? Треба розумітися на метафорах, <laughs> щоб такі речі зрозуміти. Наступна, наступний рядок е, також ми не можемо перекласти дослівно, зараз ми це зробимо для того, щоб ви знали слова. We would. Коли ми використовуємо we would, ми маємо на увазі, це не тільки ми б щось там зробили, а це також така структура, яка використовується для того, щоб сказати, що ми робили якісь дії, вони повторювалися в минулому. Тобто от ми, ну, там, ховалися від квартири до квартири, так? We would hide. Тобто, коли мені скажуть we would hide, зрозуміло, що вони це робили постійно, якась така repetitive action. Це є синонімічна фраза до we used to. Ми раніше, ми так робили, ми постійно так робили. Отже, we would roll down, дивіться, roll down, то є так якось котитися вниз, але знову ж таки метафорично боротися з чимось, перетинати перешкоди якісь, ну, старатися, так, там, робити зусилля. З чим? Rapids. Щось rapid, то є щось несподіване, щось раптове або, ну, от якісь перешкоди. Отже, як же ми це можемо перекласти? We would roll down the rapids. Ми стараємося як можемо. Ось і все, так? Ну, ну не можна дослівно. Ми ем, боремося з усіма, там все, що таке раптове з нами стається. Вони біжать, тікають, і раптом їх поліція бачить, вони знов тікають, знов їх ловлять і так далі. Оці всі такі ups and downs, так? От, ось, ось що сюди закладено. Отже, we would roll down the rapids, ми стараємося як можемо, боремося як можемо, to find a wave that fits. Знайти, дослівно, знайти хвилю, яка підійде, типу. А ми можемо перекласти залишатися на хвилі, залишатися на плаву, знайти спосіб, який нас врятує, знайти вихід. Ну, тут, як бачите, є варіанти перекладу, але Ви зрозуміли суть, чому є варіанти? Тому що нам треба перекладати, це є літературний переклад. Так, це пісня, ми хочемо перекласти думку, яка була закладена, а різними мовами вона може звучати різними словами. Дійсно, отже, ось такий куплет. We were shut like a jacket, so do your zip. We would roll down the rapids to find a wave that fits. Ось, здавалося, складно, але ми все з вами розібрали. Ну і далі повторюється. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sun rise on your sins. Just me and you. Ось така, здавалося б, легка пісня, але була корисною. Я сподіваюся, якщо вам це відео сподобалося і дійсно було корисно, обов'язково не забудьте поставити лайк, напишіть мені пару слів, який з рядків вас здивував або який сподобався, що корисного ви для себе винесли. І обов'язково залишайте свої побажання з піснями для наступних відео. Thank you for staying with me till this moment. I hope to see you in my next one.